Всім привіт! Нестандартний початок, нестандартний, але навіть не планував знімати відос. Бачите, мототрактор свій я розібрав. І тут познімав все, і ось тут познімав. От. То розібрав трохи, в принципі, бачите, ось поскладав усе. Тут запчастини. Достав наконец-то свій зіп-набір, який йшов в комплекті. Бачите, яка проблемка у нас тут. Вкладиші всередині трохи, як кажуть, бачили життя. То буду замовляти. Але що трапилось? Взагалі-то вчора культивував все, як положено, з'явився металічний стук. Я зразу двигун заглушив, думаю, мало ли що там трапиться. Добре, більш-менш доїхав додому, все добре. Ну, сусіднього городу металічний звук є, але він їде, заводиться, все добре. А тоді, вже коли якби почав розбиратися, сьогодні зняв оцю от кришечку свою. Ось. Ну і що стало зрозуміло. Тут зараз не видно, але бачите там. Коротше, з цієї сторони теж не дуже видно, але намагаюся показати. В общем, в мене розлетівся оцей підшипник. Получається, правий, що стоїть зі сторони паливного насосу, розлетівся. Ось його розетка, яка вилетіла, її тут перем'яло повністю всю. От. Ну і оцей металічний, он, бачите, ось дивіться. Отут шариків немає. Зараз я наближу. Зверху один шарик, другий тут немає. Тут ось інші. В общем, таке. То вже добрався, то вирішив, зараз зніму колінвала, заміню цей підшипник. Подивлюся на стан оцього підшипника, що зліва стоїть. Ну і, скоріш за все, що буду міняти сальника, бо вже порахував 10 років, то, мабуть, вже треба замінити. Так, зняв кришку, ви знаєте, зручно. Не виймалася, бо посаджена ж в натяг, типу як невеличкий. То ось один болтик і он другий болтик. От. Вкрутив ті ж болтики, що отсюда викручені, вкрутив і все вже, воно вже на місці. Зараз достану та покажу. Ось достав. Ви знаєте, і Тут поверхня вообще, считаю, в ідеалі, тобто нема нічого, все. Цей підшипник взагалі навіть не намагається люфтити, я його перевіряв. Даже не знаю, що робити. А отут, он, дивіться, розетка розлетілася і все, все уже на заміну. Підшипник, кстати, стоїть у нас АЛД написано 6211. Знов АЛД. Може, тут щось написано. Ну, будемо дивитись. Коротше, зняв, розібрав. Будемо дивитись, що нам далі робити. Але ж подивився я з цієї сторони вже тут при гарному освітленні, то видно, що сальник цей підпотіває. Тобто він, ну, та 10 років, що йому треба міняти. То зараз далі розбираю, треба оцю зірочку зняти, цей підшипник зняти і тут розібратися, як воно розкривається. Та будемо замовляти запчастини. Вчора перепресували підшипники, я замовив на сайті Мій Мотоблок. Дякую Анастасії, дякую менеджеру от, за те, що мені допомогли. Приїхав, бачите, по заводу приїхав шариковий підшипник, ой, шариковий, кажу, роликовий підшипник, який є розборним, що повинно по заводу стояти. Цей теж замінив 6311 і 6211 або 211. Зараз уже його поставив. Невеликий натяг, легесенько молоточком по зовнішньому краю зайшов. Зафіксував ударною викруткою. І на герметик різьбовий поставив на всякий випадок, ну, ви знаєте, це таке діло, бо якщо відкрутиться в двигуні, буде біда. Почистив від прокладочок, але я вам скажу з приводу знімання цього підшипника. Він з таким натягом сидів, що коли він вискочив з того натягу, я аж присів на тому пресі. І звичайним зйомником я його не зняв би. Оця шестерня так само під великим натягом сиділа, я не знаю, на відео дивився, у всіх вона знімається від руки. І навіть я коли я стопор цей зняв, <laughs> вона не виймалася. Ну, зняли, зробили. Дякую своєму другу. Він мені дуже допоміг, я дуже вдячний. Так що зараз підготував, бачите, зажав, поставив, повторюся, фіксатор підшипника, зчистив, підготував під прокладочку. Тут все зробив. Зараз, що, забув сказати, отаку замовив я, ну, цю форсуночку, не форсунку, а як це, розпилювач новенький. То зняв, почистив, замінив, поставив на місце. Все добре. Клапана, нагадаю, я перевірив, вони не течуть. Місця під прокладки Впускного, випускного клапана, ну, вірніше, впускний це фільтр і глушник я почистив. Тут почистив, від головочки почистив. Зараз ідемо, я зливаю мастило. Хочу зняти піддона, злити мастило, помити все, бо тут я ось все повиймав. Вон, дивіться, скільки знайшов сепаратора, який фактично якого пережувало кусками, просто капець. Ну, за 10 років сепаратор просто випав, розсипався. І почнемо збирати далі. Ще один етап — це зняв піддончик, вичистив, вимив. Було, звісно, сепаратор розбитий, куски. Була така незрозуміла якби емульсія і трохи стружкічки. Такої мілкої-мілкої було, мабуть, давняшня. Фільтр це у мене такий стоїть, сіточка і пружинка, яка фіксується. Зараз покажу. Воно стоїть, бачите? Воно все. Така кришечка, ну, типу як вороночка, яка засмоктує масло під тиском і подає туди, куди нам треба. То зараз все помию, збираю назад, ставлю піддончик і будемо збирати колінвал, ставити на місце. Ну що, підготовка продовжується. Вичистив повністю прокладочку всю від старої, ну, вірніше, вичистив місце під нову прокладочку повністю все. Ось ще раз давайте поглянемо, бачите, хон є. І це дуже непогано. Відніється лінія, видно все, лінія, де працює поршень в циліндрі. Вірніше так, в гільзі, правильно сказати. Але при цьому вона не відчувається взагалі. Дивимося, що в нас в картері. Картер фарбований, десь фарба вже повідлітала, але, в принципі, непогано. Там, вон, дивіться, чистенько все. Ну, в принципі, все добре. Готовий до встановлення колінвала. І цього підшипника будемо. Вони, в принципі, йдуть в невеликий натяжок, то я думаю, кияночкою ми підстукаємо і воно добре сяде. Ну і забув показати, бачите, перші міточки я виставив. Тобто колінвал з цим, з розпредвалом совмістив. Інші міточки вже будемо ставити сюди шестерню, вона буде совміщатися отут з цим, з балансировочним валом, щоб воно було все вірненько. Наче все гарненько стало, але я планую, напевно, я зараз зберу оцю частину, щоб вона вже тут була тут готова вся. От. А тоді вже буду ставити з тієї сторони. Наверно, так буде краще.
Поставив маховик, там була гаєчка, зажав контршайбою, все зробив, затягнув. Перед цим не забув поставити ремінь вентилятора з натяжуючим механізмом. Завів ремені, все перевірив, все крутиться. Так, дивимося з правої сторони. Мітки є, одна мітка тут, одна я показував там. Виставив шестерні в один рівень, тому що якщо трошки перетягнуть, оця шестерня буде цю чіплятися. Це погано. Далі, механізм, той, що відповідає за оберти, я не трогав. Не оцю гайку, як у відео багатьох користувачів таких мотоблоків кажуть хлопці. Я його і не трогав, просто зняв її, витягнув. Тепер встановив паливний насос, встановив важіль, який відповідає за оберти, коли йде підняття обертів. Ці, бачите, ось грузики розходяться, і цей регулятор виходить. Ну і фактично він на самому паливному насосі рухає циліндр, який регулює кількість палива в залежності від обертів колінвала. Ну і оберти збільшуються, все логічно. Для встановлення поршня з кільцями в гільзу у мене є така приблуда, яка обтискає поршень, стискає кільця всі, і тепер я просто дерев'яним кийочком забиваю його туди. І все, бо так ви не вставите. Дуже корисна. Ця приблуда, вона дешева, це не реклама. Я її колись купив для оцього мотоцикла. Але я вам скажу, тема вообще так легенько. Огонь. Встановив вкладиші на шатун, поставив. Зайшло, кстати, поршень зайшов великолепно. Змазав вкладиші і законтрагаїв болти, яким зажав. Далі будемо виставляти головку з клапанами і регулювати зазори. Трохи захопився, не все знімав, але в принципі трактор зібрав. Клапана відрегулював впускний 0,2, випускний 0,3. Все зібрав, все зібралося, лишніх запчастин у мене не залишилося, що великий плюс. Залив масло, залив антифриз. Я заливаю, щоб тоді не боліла голова, що треба там зимою зливати, чи ще щось стоїть, та й стоїть. І система буде чистішою. Тепер хочу спробувати перший запуск. Зрозуміло, що паливна система напівпорожня, треба буде покрутити. Плюс зараз покрутимо, щоб масляна система набрала мастила і тиску. Не зовсім відрегульований газ, тому я якби зараз трошки так добавлю газку, а там побачимо.
Що ти хочеш? Кажи. Що? Що ти хочеш? Що ти з мене хочеш? Бачите, пристає до мене. Отак. Ну ось, будь ласка. Ну що ж, будемо зніматися разом тоді. Ви переглянули першу частину ремонту мототрактора. Хочу попросити спільноту YouTube. На останніх фрагментах цього відео була частина, де мототрактор працював. І є стуку то я немає, я ж не мішаю, бачите. Стуку немає, мені фактично вдалося позбавитися його, бо я замінив підшипники, але залишився зайвий металічний шум, який заважає роботі трактора і не є справжньою роботою дизельного двигуна. Тому, може, хтось щось порадить, я якби вже якусь частину інформації назбирав в інтернеті, буду виправляти в другій частині, може, ви щось порадите в коментарях. Тому <laughs> я вам дуже дякую за перегляд. Лайкайте, коментуйте. До зустрічі в наступних частинах. Ти мені даси познімати відео чи ні? Ти будеш...